Доброго здоров'я та гарного перегляду. Представляємо культиватор міжрядного обробітку трикорпусний КПУ 3-70. Виробництво Кам'янець-Подільський. Торгова марка Кам'янець. З чого він складається? Він складається з трьох корпусів з опорними колесами, з бритвами, з окучником і зі стрільчастою лапою. Варіанти можливі різні, у плані того, що замість бритв можна ставити долото. Все абсолютно регулюється. Ширина бритв регулюється ширше і вужче за допомогою цих болтів. І висота також регулюється за допомогою цих болтів. Сталь використовується 65Г. Окучник також регульований. Лопасті розширюються і звужуються, ширина захвату змінюється. Як правило, окучник застосовується для посадки та підгортання картоплі. Сталь тут використовується 45. У виробництві також ця лапа зроблена зі сталі 45. Якщо потрібно зробити, наприклад, міжрядний обробіток від бур'янів, прополювання, то ми знімаємо цей окучник, перевертаємо лапу і виставляємо потрібну нам ширину. Корпус також іде під пружину. Є ще додаткові отвори для натягування безпосередньо пружини, якщо з часом вона ослабне. Також є регулювання безпосередньо по корпусу цієї щіпки. Можна зсувати, розширювати. Максимальна ширина 70 см. Також у виробництві є чотирирядний і п'ятирядний окучник. Профільна труба рами 60 на 60, товщина стінки 4 мм. Те саме стосується і цієї профільної труби 60 на 60, товщина стінки 4 мм. Опорні колеса з підшипниками закритого типу 202. Що ще цікавого можна сказати? Замість окучника можна встановлювати їжак. Їжак на виробництві є трьох типів: шириною 60 см, 50 см і 70 см, стояк товщиною 16 мм. Ширина 45 мм, товщина 16 мм. Не на підшипниках, встановлений на суцільній закритій змащеній втулці. Конструкція надійна. Не варто думати, що якщо не на підшипниках, то це погано. Ні, воно служить дуже добре. Можна використовувати його сміливо. Тим більше це вже не перший рік випускається і не перший рік застосовується.
Якби це було критично, то ніхто б на таких втулках вже не виробляв. Крім цього, тут є знімні пальці, тобто під будь-яку навіску, під будь-який трактор можна замінити на потрібний розмір. Ну і в принципі все, це основні характеристики.
Якщо було цікаво або корисно, підпишіться на канал.